Навіщо Росія постачає зброю в такі країни, як Ірак і Сирія? Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров дав відповідь на це запитання. Виявляється, що вони це роблять не для того, щоб продемонструвати своє верховенство над США, і навіть не для того, щоб завоювати підтримку та прихильність урядів Іраку та Сирії. Росія просто боїться бойовиків Ісламської держави, вважаючи їх серйозною загрозою власній безпеці. Втім, найцікавіше те, що саме Росія однією з перших розкритикувала повітряні обстріли коаліцією на чолі зі США позицій бойовиків Ісламської держави в Сирії та Іраку. Окрім того, російські очільники активно закликали Вашингтон співпрацювати з режимом сирійського президента Башара Асада в боротьбі з ісламістами. Нічого дивного, адже Російська Федерація є давньою прихильницею політики подвійних стандартів. Але чому ж Росія так боїться бойовиків Ісламської держави?
Они раньше говорили, вот они сейчас, пускай они там воюют всю жизнь, и только чтобы домой не возвращались. Они уже возвращаются. И они там повоюют, повоюют, потом как бы на отдых и для собственного развлечения устраивать могут гадости у себя дома.
Москва стикається із ісламістською загрозою на здебільшого мусульманському Кавказі, і президент Російської Федерації Володимир Путін неодноразово говорив про те, що інші держави можуть використати радикально налаштованих мусульман для того, щоб послабити Росію. Саме тому росіяни й постачають озброєння в Ірак і Сирію для того, щоб боротися із ісламістами там, а не в себе вдома.
Но и Ираку, и Сирии мы помогаем, может быть, более эффективно, чем кто-либо другой, вооружая их армию и силы безопасности.
Нагадаємо, що відносини між Росією і країнами Заходу зараз є найгіршими з часів холодної війни. Через анексію Криму і конфлікт на сході України США та Європейський Союз покарали Росію санкціями. Та чи не погіршаться відносини між ними ще більше після таких заяв очільника російського МЗС, наразі невідомо.